На жаль, посмертно. Сьогодні Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся із членами сімей військовослужбовців, які віддали своє життя у війні з російськими загарбниками. Батькам, дружинам та дітям загиблих героїв він висловив співчуття у зв'язку із непоправною втратою і подякував за жертовність та відданість їхніх синів, чоловіків та батьків. І разом із підполковником Олександром Фурманом вручив державні нагороди. Отож, орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено посмертно солдата Олександра Маєвського, солдата Олександра Сідорського, старшого сержанта Дмитра Тесленка, солдата Дмитра Раєнкова. Також посмертно медаллю «Захиснику вітчизни» нагороджено Романа Гошка. Відзнакою міністра оборони України «Захиснику України» нагороджено солдата Юрія Співака. Вічна пам'ять, честь і шана полеглим героям.